Отже, розпочинаємо цю інформаційну годину. двісті сімдесят сім українських захисників визволила Україна з російського полону напередодні Великодня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський, назвавши обмін однією з найкращих новин. Серед звільнених воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Державної служби, Державної спецслужби транспорту та прикордонники, які захищали Маріуполь та інші міста на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі, Луганщині. Повернути наших додому вдалося завдяки допомозі Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом від початку повномасштабної війни вдалося повернути додому із російської неволі вже чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві людини, воїнів та цивільних.
Загалом від початку повномасштабної війни вдалося повернути додому з російської неволі вже чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві людини, воїнів та цивільних. Пам'ятаємо про всіх, хто в полоні. Шукаємо кожного і кожну, хто може там бути. Маємо повернути всіх.
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Україна.
Це найкращі дійсно новини, повернення наших додому. Найкращі новини, які можуть бути, про це сказав президент України Володимир Зеленський. двісті сімдесят сім воїнів повернулися додому з російського полону. А чи можете ви повідомити нашим глядачам, можливо, деякі подробиці цього останнього крайнього обміну?
Да, це був шістдесят третій обмін, який був організований е, співробітниками Служби безпеки України, Головного управління розвідки, Міністерства оборони, е, Міністерства внутрішніх справ, Служба зовнішньої розвідки України і нашої інституції. Е, взагалі обмін відбувся двісті сорок шість на двісті сорок шість. Е, тридцять одного е, бійця ми забрали поза обміном, всі вони важко поранені. І це, напевно, у нас другий випадок, коли російська сторона підтвердила і зробила те, що обіцяла, що ми вийшли на репатріацію важко поранених поза обмінними процесами. Загальна кількість двісті сімдесят сім. Також нам вдалося не просто домовитись, а врешті-решт зафіксувати принципи повернення. І в першу чергу ми намагаємось повернути тих, хто найдовше в полоні і хто важко хворий. двісті двадцять чотири загальної кількості – це повернулись ті хлопці, які в полоні з двадцять другого року. Більше ніж вісімдесят – це представники Національної гвардії України, п'ятдесят п'ять – це військовослужбовці військової частини тридцять п'ятдесят сім, це Азов. Є прикордонники, є військовослужбовці Державної служби спеціального транспорту, Загальна, да, ще, ще що є такого особливого, що в цей обмін нам вдалося повернути наймолодших захисників, більше ніж двісті двадцять – це двохтисячний рік народження і молодші. Те, на що звернули увагу мої співробітники, традиційно завжди під час обмінних процесів присутні фізично мої співробітники, вони проводять перше опитування, спілкуються, ми фіксуємо факти порушення прав військовослужбовців з боку Російської Федерації, поки вони знаходились в російському полоні, звернули увагу на те, що ну, традиційно всі дуже бліді, таке враження, що їх тримали тільки в приміщеннях, не випускали на повітря, не було доступу сонячного світла. Була точно зафіксована недостатнє надання, недостатнє надання медичної допомоги, харчування. Ну, є традиційні порушення, це умови тримання, недопуск представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, не давали можливість писати листи своїм рідним, близьким. Тому традиційно ми фіксуємо ці порушення. І зразу під час кожного обміну проводиться робота щодо напрацювання наступних обмінів. Я скажу відверто, що у нас традиційно допомагає нам вже Об'єднані Арабські Емірати і безпосередньо президент України долучений до цих процесів. Ми намагались зробити цей обмін якомога раніше. Я не скажу, що прям напередодні Великодня стояла задача зробити великий обмін. У нас задача стоїть вийти на системну роботу, щоб кожного місяця відбувалися обмінні процеси навіть швидше. І скажу відверто, вкотре і вкотре я публічно наголошую, що українська сторона докладає максимальних зусиль, долучає партнерів. Ми пропонуємо проводити великі обмінні процеси. Ну, побачимо, що буде в майбутньому, але от сьогодні є гарна новина, але повірте, це гарна новина для двохсот сімдесяти семи українських е- сімей, а ще тисячі, тисячі чекають повернення своїх рідних, близьких з російського полону. І ми, ми над цим працюємо кожного дня.
Абсолютно вірно. Знаю, що ви зараз перебуваєте у Катарі, і це та частина вашої роботи, яка якраз про майбутнє та повернення дітей, депортованих Росією, незаконно утримуваних на тимчасово окупованій території. Можливо, ви розкриєте деталі про цей візит, тому що він особливий, наскільки ми знаємо. Воз'єднані родини змогли самі розповісти про свій шлях до повернення саме завдяки зусиллям Катару. Тобто ви там не самі, ви із такою відвертою делегацією.
Да, так і є. Єдине, що я попрацював декілька днів, я вже в Україні, я повернувся вночі. Разом зі мною в Катарі перебували і продовжують перебувати п'ятнадцять українських дітей зі своїми рідними, близькими. І дійсно у нас відбулись дуже гарні зустрічі. Були зустрічі з трьома міністрами: міністр закордонних справ, міністерка з міжнародної співпраці і міністерка освіти. Дійсно, діти могли самостійно розказати про ті умови, в яких вони переживали, як їх забирали представники російської влади, окупаційної влади, як українській владі разом з міжнародними партнерами за безпосередньою участю Катара вдалося нам їх повернути. А от всі діти, які зараз перебувають в Катарі, це були максимально важкі випадки. Ми по кожній дитині працювали достатньо довго тривалий період і виключно за участі, за фізичною участю дипломатів Катару нам вдалося повернути всіх цих дітей. Окрім дітей, я ще проговорював питання повернення цивільних. Це одне з найскладних зараз у нас завдань – це повернення цивільних заручників. І ми дуже дякуємо Катару, які підтвердили, що окрім дітей вони готові спробувати свої зусилля щодо повернення українських цивільних. Достатньо великий список цивільних, які знаходяться в російському полоні з дві тисячі чотирнадцятого року, я в тому числі передав катарським дипломатам, міністру закордонних справ. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми отримаємо якісь позитивні фідбеки. Вони, я знаю, що вони зразу включились в роботу і вийшли на комунікацію з російською стороною, шукають нові варіанти, як, як повернути цивільних громадян. Ну і паралельно ми продовжуємо з ними працювати по питанню повернення українських дітей, яких так само в, на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території України, які примусово переміщені, депортовані, влаштовані в російські сім'ї, незважаючи на те, що в Україні є їх рідні, близькі, таких дітей тисячі, тисячі. І насправді цифра може бути набагато більше. Ми оперуємо цифрою, яка оприлюднена на порталі «Діти війни», там дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей, але цифра може бути набагато більша, бо на території, яка під російською окупацією, проживає один і шість мільйона українських дітей. Ніхто насправді не знає, яку кількість росіяни вже вивезли, депортували, примусово перемістили. Бо якби ми не намагались отримати офіційну відповідь від російської сторони через посередників, через міжнародні організації, ніколи росіяни офіційно на це не відповідають і не дають жодних відомостей щодо українських дітей. Виключно тоді, коли нам вдається знайти інформацію, де дитина фізично перебуває, що у неї там поміняні документи. Ми після цього включаємось в процес повернення через посередників, там через дипломатів Катар, через інші канали. От тоді нам вдається повернути українських дітей. Але виключно після того, як ми самостійно знайшли українських дітей на російській стороні. Тому це вкрай непроста робота, і ми вдячні всім міжнародним партнерам, які допомагають шукати дітей, повертати, проводити процес реабілітації, соціальної підтримки, психологічної реабілітації. От я вкотре дякував Катару за те, що вони запустили нову програму, це психологічна реабілітація українських дітей після повернення. Це вже друга група українських дітей, яка перебуває в Катарі. Я отримав підтвердження, що Катар готовий в майбутньому організовувати подібну е, психологічну е, допомогу українським дітям, українським сім'ям.
А цією програмою можуть скористатися діти, які були повернені на батьківщину і в родини навіть в двадцять другому році, у двадцять третьому, в попередні роки. Тобто всі, яких повернули. Чи ні?
Станом на зараз у нас є домовленість, що в першу чергу цю, цією програмою скористаються ті діти і сім'ї, яких ми повернули через посередництво Катару.
Угу.
Але після того, як ця категорія дітей і українських сімей закінчиться, то Катар готовий розповсюджувати цю програму і на інших українських дітей, які були повернені, повернуті через інші канали.
Угу. Пане Дмитре, щодо того, що відбувається на російській стороні, я певен, що ви, як і кожен українець, жодних ілюзій стосовно якихось там е, перемирій, е, які Путін оголошує одноосібно, не маєте. тридцять годин замість тридцяти днів. Росія заявила про нібито готовність до припинення вогню. Українська сторона скептично ставиться, звісно, до подібних обіцянок Кремля, бо має гіркий досвід. Про це написав на своїй офіційній сторінці міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він додав, що ми беззастережно погодилися на повне припинення вогню, тоді як московський режим висунув різноманітні умови і посилив терор. Давайте послухаємо цитату пана Сибіга.
Зараз Путін зробив заяви про нібито готовність до припинення вогню. тридцять годин замість тридцяти днів. На жаль, ми маємо довгу історію, коли його заяви не збігалися з його діями. Росія може будь-коли погодитися на пропозицію щодо повного та безумовного тридцятиденного припинення вогню, яка розглядається з березня. Ми хочемо, щоб російські сили фактично припинили вогонь на всіх напрямках. Ми також закликаємо всіх наших партнерів і міжнародну спільноту бути пильними. Тільки дії, а не слова відкривають правду. Ця війна почалася і триває тільки через Росію.
Пане Дмитре, ворог підступний, і це не перше перемир'я, яке Путін, нагадаю, одноосібно оголошував і через секунду порушував, запускаючи балістику, шахеди на багатоповерхівки, на голови українців, на мирні міста і населені пункти. Що зараз українці мають розуміти у зв'язку з цими новинами?
Ну, я скажу так, я, як людина, яка безпосередньо приймає участь в перемовинах, але виключно по гуманітарним напрямкам, тобто в, мій майдан, мандат розповсюджується виключно на перемовини щодо повернення громадян України, діти, цивільні, військовополонені. Але навіть я в своїй роботі, я можу підтвердити, я стикався з достатньо важкими перемовинами, коли ми отримуємо через посередників одну інформацію, потім росіяни її змінюють неодноразово. Ми, як українська сторона, виступала з новими новими ініціативами, які, на жаль, російська сторона не, не підтверджує, а навіть якщо підтверджує, потім в одноособному порядку їх скасовує. Тому я скажу так, домовлятись завжди з росіянами важко. І про це знають всі наші міжнародні партнери. Ми, ми дякуємо за те, що у нас є посередники, які намагаються зробити так, щоб ми нарешті зупинили цю війну, щоб України і українців з'явився мир. Ми хочемо, щоб це був справедливий мир. А на мій погляд, от я приведу приклад. Я навіть сьогодні проводив перемовини, не буду розповсюджувати інформацію, але це один з наших потенційних посередників щодо цивільних заручників. Mm-hmm. І коли нам пропонують просто інколи погодитись з розумінням росіян, що цивільні – це теж, можливо, люди, які захищали, приймали участь в боротьбі проти Російської Федерації, можливо, їх засудили не просто так. Я кажу, я е, привів приклад, я сказав, от ви, ви просто послухайте самі себе. От російська сторона окупувала частину України, і ті громадяни України, які виключно цивільні, залишились на цій території, які не брали в руки зброю, які не воювали, у яких просто інколи знайшли якусь українську символіку, їх звинуватили в шпигунстві, їх засудили до довготривалих термінів ув'язнення, Це порушення всіх міжнародних гуманітарних норм, і ви нам пропонуєте погодитись з такою логікою російської сторони. І замість того, щоб тиснути...
Ну, я розумію, я розумію, наскільки важко із ними спілкуватися за такої логіки. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися цією важливою інформацією стосовно крайнього обміну, шістдесят третього обміну військовополоненими, який відбувся сьогодні в переддень Великого свята.
Абсолютно.
Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був з нами на зв'язку.